У ранковому зимовому лісі, де сніг блищав так, ніби мільйони крихітних зірок опустилися на землю, настала особлива тиша. Тиша, яка буває лише перед великим лісовим святом. Саме в цю мить маленька синичка Лірка прокинулася у своєму гніздечку високо на гілці старої сосни й почула незвичний звук. Наче легесенький шелест, такий ніжний, що здавалось, ніби хтось торкається неба крильцями. Вона виглянула з гнізда й побачила, як з висоти плавно падає біла пір'їнка, світячись золотавими іскринками. «Це знак від великої пташиної зірки», – прошепотіла Лірка, відчуваючи, як її серце защеміло від чогось радісного й трішки тривожного. Саме так у лісі починався особливий день. День, коли всі пташки прикрашали свої гнізда до зимового свята, яке приносило тепло навіть під найхолодніший вітер. Лірка швидко розправила крильця й полетіла на галявину, де вже зібралися її друзі – червоний дрізд Крихіт, зграйка горобчиків і горда сорока Срібнолапка, яка кожного року змагалася за найкрасивіше гніздо. Але щойно Лірка прилетіла, вона побачила, що ліс цього ранку виглядає не таким святковим, як завжди. Багато гнізд були напівпорожні, шишки та гілочки зникли, а навіть пухнасті пухинки, з яких пташки робили затишні краї, розвіяв вітер. «Неможливо!» – скрикнула Срібнолапка. «Без матеріалів ми не зможемо прикрасити наші гнізда!» Лірка відчула, як тривога стискає груди. Але коли поглянула на білу сяючу пір'їнку, що все ще лежала під сосною, то зрозуміла – це не просто знак. Це початок пригоди, у якій усім доведеться знайти те, що важливіше за прикраси – знайти світло, яке живе в єдності. І ще ніхто з пташок не підозрював, що саме сьогодні на них чекатиме таємниця, здатна змінити весь ліс. Лірка разом з іншими пташками облетіла півлісу в пошуках матеріалів, але з кожною хвилиною ставало зрозуміліше. Зникло не просто кілька гілочок чи пухинок.
Зникло майже все, що вони зазвичай використовували для зимових прикрас. Блискучі шишечки, сухі ягідки, м'який мох, пір'їнки, навіть тонкі світлі стеблинки, які дрізд крихіт завжди знаходив біля струмка. Це дивно, немов хтось спеціально забирав усе, що могло стати прикрасою, пробурмотіла сорока срібнолапка, піднімаючи блискучий уламок шишки, ніби рештки зниклого скарбу. Горобчики метушилися, облітаючи дерева, і, ніби боячись пропустити щось важливе, заглядали у кожен кущ. Струмок, де зазвичай було повно дрібних світлих камінчиків, тепер був голим. Ні одного блиску під водою. Ми не зможемо прикрасити наші гнізда, сумно пискнув один маленький горобчик. Але Лірка, тримаючи в дзьобику білу пір'їнку, стояла нерухомо. Сердечко підказувало їй, що це не випадковість. Ні, твердо сказала вона, розправляючи крильця. Треба знайти того, хто це зробив. Але не для сварки. Можливо, хтось потребує допомоги. Пташки здивовано перезирнулися. Зазвичай сорока срібнолапка в таких ситуаціях наполягала б на розслідуванні та голосних претензіях. Але цього разу навіть вона мовчала, вдивляючись у ліс, що здався раптом чужим і трохи смутним. У цю мить над верхівками дерев пролетів слабкий порив вітру, і з ним тихий шелест, ніби хтось маленький тікає, залишаючи за собою ледь помітний слід із блискіток. Лірка першою помітила це і рішуче рушила вперед. Йдемо! Хтось намагався сховатися, і нам потрібно дізнатися, чому. І ще ніхто з пташок не здогадувався, що за цим слідом вони натраплять на того, хто сам боявся власної тіні. Пташки летіли за ледь помітним слідом блискіток, що тягнувся крізь хащі, обвішані інеєм, і чим глибше вони просувалися, тим тихішим ставав ліс. Усі звуки, і шурхіт снігу, і посвист вітру ніби розчинялися, залишаючи тільки легке тремтіння повітря. Сліди привели їх до старого горіха з дуплом, яке ховалося майже під самою землею. Лірка першою опустилася на сніг і тихо підкралася ближче. Зсередини долинало слабке схлипування, настільки тихе, що його могла почути тільки пташка з особливо чутливим серцем.
«Хтось там плаче», – прошепотіла вона. Крихіт та горобчики опустилися поруч, а Срібнолапка нахмурилася, намагаючись розгледіти крізь темряву. Лірка зробила маленький крок уперед і обережно постукала дзьобом. «Гей, ми не образимо тебе, ми просто хочемо зрозуміти, що сталося». Усередині щось зашурхотіло, і з тіні несміливо виглянуло крихітне створіння. Маленький пташеня-звіринець, дуже схожий на мініатюрного колібрі, але вкритий м'яким пухом і тонкими сріблястими пір'їнками. Він тремтів так сильно, що навіть блискітки сипалися з його крилець, падаючи на землю, як маленькі зірки. Вас багато», – пискнув він налякано. «Вибачте, я не хотів робити нічого поганого». Лірка пом'якшено схилила голову. «Ти можеш розповісти нам. Ми тут, щоб допомогти». Малюк зіщулився, дивлячись на них великими блискучими очима. Я взяв прикраси, тому що мені не вистачало тепла. Я хотів прикрасити своє гніздо, але коли я бачив, як ваші сяяли в минулі роки, мені стало ще холодніше. Я думав, якщо візьму собі хоч трошки, мені стане світліше. Навіть Срібнолапка опустила хвіст. У цих словах була не злість, а самотність. Лірка зітхнула, і в її голосі не було докору. Красти прикраси не вихід, але теплу завжди можна навчитися, особливо, якщо ти не один. Вона протягнула крильця малюкові, і всі пташки здивувались, коли той нерішуче взяв його, бо це була мить, коли з темряви народився перший промінчик довіри. Лірка обережно допомогла малюкові вийти з дупла, і тільки тоді пташки побачили, наскільки слабким він був. Його крихітні сріблясті пір'янки тьмяніли, а крильця тремтіли від кожного пориву вітру, ніби він от-от упаде назад у темряву. Малюк сором'язливо сховав голову, намагаючись не зустрічатися з їхніми очима. «Мене звати Жарик», – тихо пискнув він, і від цього імені Лірка відчула легкий біль у грудях. Воно звучало теплим, але в цьому маленькому створінні тепла майже не було. «Я народився взимку, але мій вид зазвичай вилуплюється навесні.
Я не встиг набрати сили. Мені завжди холодно», – прошепотів він. Горобчики перезирнулися винувато, бо раніше думали, що хтось просто жадібний забрав їхні прикраси. А дрізд Крихіт нервово переступив лапками. Так ось чому ти збирав наші шишки і пух. Жарик кивнув і знову втягнув голову в пір'ячко. Я думав, що якщо прикрашу гніздо так, як ви, то відчую хоч трошки тепла, але мені лише ставало холодніше, і я злякався, тому сховався. У його голосі не було жодної хитрості, лише чистий страх залишитися одному. Лірка лагідно торкнулася його крила. Ти не мусиш красти світло, бо світло можна отримати, якщо хтось готовий поділитися. Срібнолапка підлетіла ближче, справді вперше за весь день без пихи. Ми можемо навчити тебе, як зробити гніздо теплим, але нам потрібно, щоб ти повернув усе, що взяв. Жарик кивнув, і в його очах вперше з'явилась маленька іскорка. Не блискітка з пір'їнки, а іскорка надії. Пташки допомогли йому зібрати всі прикраси, і коли вони піднялися в небо разом, здавалося, що ліс вперше за день зітхнув легше, ніби сам знав, цей малюк ще стане частиною великого теплого кола. Коли пташки повернулися на галявину з усіма прикрасами, їх зустрів ліс, що ніби завмер у очікуванні. Сніг блищав, як кришталь, а на верхівках дерев тихо переливалося морозне сонце. Лірка, Крихіт, горобчики, Срібнолапка і маленький Жарик розклали всі шишечки, гілочки, ягідки та пух на снігу, наче велике пташине скарбництво. Тепер кожен бере те, що йому потрібно, урочисто сказала Лірка, а Жарик, який стояв біля неї, виглядав водночас щасливим і розгубленим. Він уперше бачив так багато краси. Пташки швидко взялися за справу. Горобчики сплітали маленькі пухнасті вінки, дрізд Крихіт обережно викладав гніздо тонкими світлими стеблинками. Срібнолапка розкладала шишки так точно, ніби будувала палац, а Лірка з висоти перевіряла, щоб кожне гніздо було не лише красивим, а й теплим. Тим часом Жарик стояв над купкою матеріалів і не знав, що обрати. Усе здавалося незвичайним і водночас застрашливим. Почни з малого, підказала Лірка, поклавши перед ним м'якеньку пухинку.
Жарик торкнувся її лапкою, і раптом пухинка засяяла легким золотим світлом, настільки слабким, що його майже не було видно, але воно було справжнім. Пташки завмерли. «Це ти?» – здивовано видихнув Крихіт. Жарик опустив голову, але на його щічках уже розквітала посмішка. «Я не знаю, мабуть, це сталося, бо я більше не боюсь». І тоді, коли всі разом спостерігали, як він обережно викладає своє маленьке гніздечко пухинками та ягідками, світло всередині нього ставало сильнішим. Поступово їхні власні гнізда почали сяяти відбитим теплом, не штучним, не вкраденим, а тим, що народжується від довіри, від вибачення і від нової дружби. Ліс засвітився, немов хтось запалив сотні маленьких лампадок на гілках дерев. І саме тоді вітер тихенько покликав їх, ніби хотів показати, що попереду ще більше дива. Щойно гнізда засвітилися теплим мерехтінням, вітер змінив свій шепіт. Тепер він звучав не як холодний поклик, а як м'яка мелодія, що тягнула пташок у глиб лісу, туди, де навіть удень панували тіні. Лірка відчула, що цей поклик не випадковий, і першою злетіла над засніженими ялинами, жестом запрошуючи всіх приєднатися. Пташки летіли мовчки, лише Жарик тримався ближче до Лірки, бо кожен порив вітру все ще був для нього випробуванням. Зрештою, вони опинилися на таємничій галявині, про яку мало хто знав. Вона була схована між високими соснами, а в центрі стояв стародавній камінь, вкритий тонкими тріщинками, ніби хтось малював на ньому карту світла. «Я тут ніколи не була», – прошепотіла Срібнолапка, що рідко визнавала хоч щось невідоме. Лірка підійшла ближче, і в ту ж мить біла пір'їнка, та сама, що впала з неба вранці, легенько вислизнула з її дзьобика й опустилася прямо на камінь. Камінь одразу засяяв м'яким блакитним світлом, а тріщинки перетворилися на тонкі сяючі лінії, які зійшлися в центрі. Пташки завмерли. Із середини каменю виринула прозора тепла хвиля. Не світло, не звук, а ніби дихання самої зими. «Це велика пташина зірка», – раптом сказав Жарик дуже тихо. «Я чув про неї. Мені розповідала мама.
Кажуть, вона з'являється тоді, коли в лісі народжується нове тепло. Лірка глянула на нього з ніжністю і гордістю. Тепер було ясно, чому саме він знайшов ті прикраси і чому світло з'явилося саме в ньому. Камінь випустив другу хвилю світла. Вона торкнулася кожної пташки, і їхні грудки спалахнули коротким м'яким сяйвом, ніби хтось пробудив у них частинку давньої магії. «Це знак», – сказала Лірка. «Завтра на світанку наш ліс зустріне найтепліше свято». Пташки дивилися на камінь із благоговінням, але вони ще не знали, що попереду їх чекає ніч, яка перевірить, чи достатньо сильне їхнє щойно народжене світло. Уночі ліс огорнула тиша така глибока, що навіть вітер боявся порушити її. Але саме цю тишу прийшло випробування. Холодний різдвяний буревій, який щороку обходив ліс стороною, цього разу зірвався раніше, ніж очікували. Сніг закрутився в повітрі, гілки нахилилися до землі під вагою морозу, і здавалося, що темрява хоче з'їсти світло, яке пташки так старанно народили. Лірка миттю зрозуміла небезпеку. «Гнізда! Вони можуть змерзнути!» Пташки ринули назад до своїх домівок, але буревій був сильніший за будь-яку зиму, яку вони бачили. Світло на гніздах тьмяніло одне за одним. Горобчики збилися до купки, дрізд Крихіт намагався прикрити гніздо своїми крильми, а Срібнолапка металася між деревами, роблячи все можливе, щоб утримати прикраси на місці. І саме тоді Жарик, найменший і найслабший серед них, раптом піднявся вище всіх, хоча вітер бив йому в груди, а крила тремтіли так, ніби могли зламатися. «Не бійтеся! Ми можемо світити разом!» – скрикнув він, і його голос, маленький, але чистий, пронісся крізь бурю. Лірка першою піднялася за ним, а за нею горобчики, Крихіт, Срібнолапка та всі інші птахи. Вони злетіли над галявиною, яка ледве виднілася крізь хуртовину, і стали у велике коло, так близько одне до одного, що їхні крила майже торкалися.
Жарик заплющив очі, і в його грудці з'явилося маленьке тепле світло, те саме, яке він відкрив у собі вдень. За мить Лірка засвітилася поруч, потім горобчики, потім Крихіт, потім навіть Срібнолапка, яка раніше думала, що світло – це лише прикраса. І ось, коли всі птахи світили разом, у небі над ними розквітла величезна багряно-золота хвиля, яка розігнала бурю так само легко, як сонце розганяє туман. Ліс засяяв м'яким теплом, а їхні гнізда засяяли яскравіше, ніж будь-коли. Жарик опустився на землю першим, виснажений, але щасливий, бо знав, він більше ніколи не буде один. Пташки зібралися навколо нього, і Лірка сказала тихо: «Справжнє світло – це не те, що ми вбираємо в себе, а те, що створюємо разом». У ту мить над ними з'явилася велика пташина зірка, сяюча, тепла, ніби усміхалася лісу. І з того дня пташки щороку прикрашали свої гнізда не просто красою, а світлом, яке починалося в одному маленькому серці і ставало великим дивом для всього лісу. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.